Ніч, біла оцвітіння вишень на два розчинених вікна, і невичерпна біла тиша, який ні берега, ні дна, нічний метелик в ніч пасхальну торкнувся моїх світлих сліз. Оце і вся моя реальність єдина вість, єдиний гість. А ще був стукіт обережний, як розтривожив, як збентежив, але ж то не до мене, ні стукав дятел по сусні, дарма, хай буде все без змін, хай біла ніч у вікнах квітне, хай темні тонуть у пітьмі, а світлі світяться у світлі, на білім білий силует, на тишині беззвучний плач. Чим самотинніший поет, тим не самотніший читач.